Я вітаю тебе, мій маленький друже. І сьогодні ми з тобою пограємо за допомогою наших шахових фігур в гру "Що не так?". Подивись уважно на нашу шахову дошку. І пригадай, як потрібно стояти всі шахові фігури в первоначальній позиції. Що не так? Подивись уважно, пригадай всі правила. Так, на першій дошці наш ферзь повинен стояти на полі свого кольору, а він стоїть не на своєму місці. Переставляємо його. Дивимося на іншу дошку. Що не так? Які фігури зайняли не своє поле? Подивись уважно, що потрібно стояти по куточках. Які фігури на второму полі з краю, на третьому та посередині. Так, наші коні та слони помінялися місцями. Біля тур повинен стояти кінь. Далі дивимося. Що не так? Подивись уважно. Нібито всі фігури стоять на своєму місці. І ферзь зайняв своє поле свого кольору. Так, а що ж не так? Пам'ятаємо, що фігури білого кольору повинні стояти на першій та другої горизонтальній лінії, а у нас там стоять чорні. Вони неправильно зайняли свої лінії, і тому їх ми потрібно переставити. Міняємо їх місцями. Білих на першу та другу горизонтальну лінію переставляємо, а чорних на сьому та восьму. І викладаємо правильно. Дивимося, а що ж на цій дошці не так? Подивись уважно. Пам'ятаємо, що перед гравцем правий нижній куточок повинен бути білого кольору, а ми бачимо, що він чорний.
На першій та другій лінії повинні стояти білі фігури, а вони стоять зовсім в іншій стороні. Чорні повинні стояти на сьомій та восьмій. Теж вони неправильно зайняли свої поля. Тому переставляємо їх. Повертаємо нашу дошку так, щоб правий куточок був білого кольору нижній. І білі фігури стоять на першій лінії та другій лінії. А чорні фігури на восьмій та сьомій лінії. Ось і все. Ти впорався, ти молодець. І я дякую тобі за увагу. І кажу до нових зустрічей. Бувай!